В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Його життя відібрала війна. Буковинці провели в останній шлях полеглого воїна. Солдатові Сергію Монарсі останню шану віддали у Великому Кучурові. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Зіткнулись дві автівки. На Буковині трапилась аварія. У селі Чорногузи сорокаоднорічний водій автомобіля «Форд Транзит» зіткнувся із авто «Фольксваген Транспортер» під керуванням тридцятичотирирічного місцевого жителя. У результаті аварії водій мікроавтобуса та його двадцятидев'ятирічна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілих до медзакладів. Трагедія на Буковині. У пожежі загинула людина. В місті Заставна зайнявся житловий будинок. Помітивши дим, сусіди викликали рятувальників. Прибувши на місце події, надзвичайники виявили загиблого чоловіка вісімдесят п'ятого року народження без ознак життя. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів. Тим самим врятували житловий будинок від повного вигоряння. Вогонь знищив житлову кімнату. Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стала необережність під час куріння. Один квиток – п'ятнадцять гривень. У Чернівцях підвищили вартість проїзду в автобусах. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Відтак вже з першого лютого вартість однієї поїздки для чернівчан в комунальних та приватних автобусах зросте з чотирнадцяти до п'ятнадцяти гривень. Догляд за літнім батьком чи захист країни. У Чернівцях чоловіка мобілізували попри те, що він є єдиним доглядальником за прикутим до ліжка вісімдесятип'ятирічним батьком. Тепер старенький залишився сам, а син відчайдушно намагається знайти законний спосіб повернутися додому. Деталі цієї непростої ситуації далі у нашому сюжеті.
Чому батько має так мучитися, скажіть мені? Чому я не можу спокійно за ним доглядати? Я просто боюсь, що якщо отак далі піде, то я батько, прийду до батька тільки на його похорон, розумієте?
вісімдесятип'ятирічний батько Василя Товаровського через захворювання тривалий час прикутий до ліжка. Проте віднедавна й ув'язнений у власному будинку, адже його сина мобілізували, поки той чекав документів на продовження відстрочки.
Мене зупинили на вулиці Ну, я їхав в магазин по продукти і по ліки для батька. І під'їхала поліцейська машина, під мою, біля, стали біля моєї машини. І вийшли і запитали мене військово-облікові документи. Свої е, дані я поновив. Е, я подав, у мене закінчились документи по догляду за батьком. І я подав нові документи в понеділок, е, рахуйте, то виходить, десь дев'ятнадцятого числа я мав забирати документи з соц, соцстраху. Е, поліцейські, ну, не звернули увагу на те, що в мене є документи по догляду за батьком, що є висновок ел ка ка, що є старі документи.
У Т Ц К запевнили, що лише перевірять достовірність інформації, пригадує Василь Григорович.
Вони сказали, через п'ятнадцять хвилин, це займе п'ятнадцять хвилин, ми поновите дані і ви поїдете додому. І виходить, що батько залишився самий.
Оскільки вдома очікував хворий батько, мобілізований звернувся по допомогу до службовців.
Коли я був у військкоматі, я говорив, що мені треба перев'язку зробити людині. Одна єдина людина в Т Ц К, та, яка там була в охороні, я не буду називати хто, от він мене послухав. Він взяв номер телефона, позвонив до сусідки, поїхав ночі в, на Фастівську, купив ліки.
От тоді, коли скора приїжджала, я була коло нього, е, ну, рядышком з дідом. Мені позвонили, що приїде скора. Скора вколола, збили тиск і поїхали.
Я позвонив і сказав, що
І рано я теж прибігла отако, сусідка або я. І я теж не можу. Я теж пенсіонер і маю внуки, діти, і маю воєнних теж сам. Ви знаєте, яка проблема зараз. І цей дідуля нікому не потрібний, кроме нього.
І поки чужі люди намагалися дати раду дідусеві, його сина возили із частини в частину.
мене повезли по різним полігонам і різним цим інстанціям. Я показував свої документи. Кругом, де тільки я, мене не везли, мене ніде не брали, тому що вони бачили, що в мене є документи. Тільки в Коломиї. Вони не звернули увагу на документи. Діловод, який приймав мене, ну, мене опитував, приймав документи, він бачив ті документи. Він мене запитав, ви будете подавати в суд? Він розуміє про те, що ці документи, з цими документами я маю повне право на те, щоб мати відсрочку, розуміючи це, вони мене прийняли в частину.
Майже одразу чоловік написав рапорт на звільнення, адже розумів, без нього батько загине. І якби не добрі люди, незрозуміло, якби майже два місяці людина, прикута до ліжка, змогла б жити самостійно.
Це трапилось шістнадцятого листопада. І от від шістнадцятого листопада батько, можна сказати, самий. Я попросив сусідку, сусідка, добре, що знайшлася така добра людина, яка допомагає, яка приходить, дає йому їсти, переодіне його, і то їй важко, жінці, якій вже шістдесят років, їй важко це все робити, тому що він практично, ну, не стоїть на ногах.
Його піднімати, потім ставити назад, переодягати, це дуже важко. У нього були такі проліжні.
Пані Валентина нещодавно поховала власного сина та, попри це, не змогла залишитись осторонь проблеми сусідів. Та жінка не може більше залишатися у Чернівцях, адже має і власні турботи у селі.
Він лежачий, він не може підніматися сам, його треба піднімати. Я, мені вже шістдесят вісім років, я не маю сили такого чоловіка підняти.
Та якби не ви, я не знаю взагалі, що б я робив.
І я приходжу, і кормлю, і піднімаю, його забрали.
І що б він робив.
У мене теж син загинув, його забрали, я прийшла сюди. І мені шкода, бо це сусід, ми знаємося. Мені треба їхати в село до себе. У мене син помер, там хата лишилася, треба то все, всі документи, все, все треба їхати. Я після пе-, ось ще цих пару днів побуду, з першого числа я уїду, я не знаю, чи місяць буду, чи півтора. Я не можу знати, що там буде.
За час перебування в розпорядженні військової частини п'ятдесятитрьохрічний Василь Георгійович потрапив до шпиталю.
Навантаження там велике на полігоні, там не маленьке навантаження. І після тих навантажень, які там я отримав, виходить, я через тиждень попав в лікарню з запаленням легенів, з гіпертонією другого степеня. Плюс у мене ще остеохондроз повністю всього хребта, плюс операція була на хребті у мене.
Поки військовий перебував на реабілітації у Чернівцях, доглядав за батьком, проте погодження рапорту на звільнення з військової частини за понад місяць так і не отримав.
І зараз от після реабілітації я мушу повертатися назад в частину. А на кого я батька залишу? Ця е, людина, яка зараз от біля нього зараз сидить, то вона першого числа е, їде звідси, з Чернівців. Що мені робити, кому, де мені, кому мені знайти, щоб з ним були? Якщо я зараз поїду, хто буде коло нього?
Ми ж офіційно звернулись на гарячу лінію бригади, аби з'ясувати, чи зможе Василь Товаровський найближчим часом демобілізуватися.
Так, я зрозуміла ваше питання.
Окей, скажіть, будь ласка, коли я можу отримати на нього відповідь?
Я м, вам перетелефоную і надам відповідь.
Це, можливо, буде сьогодні?
Сьогодні буде.
Військовий додає, думав про С З Ч, адже окрім нього немає кому дивитися за батьком. Чоловік запевняє, на вирішення у суді цього питання піде надто багато часу. Проте не впевнений, що прикутий до ліжка батько дочекається, поки він знову стане цікавий державі, якій свого часу присвятив понад сорок років життя. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Приватизація чи оренда державного майна – можливість розпочати власну справу з мінімальними вкладеннями. У дві тисячі двадцять п'ятому році Фонд держмайна планує виставити на аукціон понад двадцять п'ять об'єктів у Чернівецькій області. Серед споруд – гіганти виробництва та приміщення у гірських районах. Про умови та лоти далі у сюжеті.
Вдихнути нове життя в занедбані приміщення чи відновити промисловість в Чернівецькій області. За дві тисячі двадцять четвертий рік завдяки приватизації державних приміщень вдалося поповнити державний бюджет на рекордну суму з початку повномасштабного вторгнення.
У двадцять четвертому році ми від здійснення процесу приватизації продажу державних активів отримали двадцять дев'ять з половиною мільйонів гривень. Для нас це значна сума. За останні три роки це у нас була найбільша сума, яку, яку наше управління отримало від здійснення процесу приватизації.
Особливу увагу привернула приватизація об'єктів із нульовою залишковою вартістю.
Наше управління, ми також зробили такий, виставили такий об'єкт в Усть-Путилі. Ми продали нежитлова будівля, стартова ціна одна гривня. Правда, з другого разу ми продали його разом з П Д В за сімсот двадцять тисяч. Вважаємо, що це прекрасний результат.
Використовувати придбані приміщення можна на власний розсуд, зазначають в управлінні.
Ми продаємо об'єкти без будь-яких умов. Тобто покупець, який придбав об'єкт приватизації, може використовувати його за любим призначенням. Саме головне – це сплатити ціну за об'єкт приватизації <clears throat> і зареєструвати право власності, подати всі документи до нас, і ми знімаємо цей договір купівлі-продажу з контролю.
Значний прибуток в порівнянні з минулими роками вдалося отримати і від оренди державного майна.
На перше січня двадцять п'ятого року у нас обліковується сто сімдесят сім договорів оренди державного майна. В оренді перебуває сто тридцять вісім тисяч квадратних метрів. Ті договори, які укладені безпосередньо регіональним відділенням як орендодавцем в особі управління в Чернівецькій області, це сто п'ятдесят дев'ять договорів. З них комерційні договори, тобто це чисто грошові договори, сто шість, і укладені з бюджетними організаціями п'ятдесят три.
Для договорів, укладених до початку повномасштабного вторгнення, зберігається пільга у п'ятдесят відсотків. Проте нові договори таких пільг не мають. Цього року на приватизацію планують виставити три великі держпідприємства. Раніше це не вдавалось через бюрократичні процедури.
Далі у нас Карапчівський спиртовий завод, але, так сказати, на жаль, поки що у нас там відсутній призначений Фондом державного майна директор.
Прикладаємо всі зусилля, щоб знайти директора даного державного підприємства, але поки що, так сказати, це питання не вирішено. Як тільки підпри-, як тільки це питання буде вирішено, ми зможемо це підприємство підготувати і виставити на процес приватизації.
Крім того, розпочнеться процес приватизації пакету акцій Чернівецького радіотехнічного заводу.
У двадцять п'ятому році ми плануємо виставити на приватизацію двадцять один з половиною статутного капіталу ПРАТ Чернівецький радіотехнічний завод. Значить, ми довгий час не могли виставити цей пакет акцій на приватизацію, тому що була відкрита кримінальна справа і центра, і Національної комісії по цінних паперах був заблокований даний пакет акцій на продажу.
Вкотре на аукціон виставлять і Неполоковецький комбінат хлібопродуктів, зазначила Ірина Комаровська. Минулого року приватизувати завод двічі пропонували за двісті сімнадцять мільйонів гривень. Ще два рази виставляла на аукціон за п'ятдесятивідсоткову вартість. Проте приватизувати його так і не вдалося. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!